Декілька впливових засобів масової інформації нещодавно випустили матеріал про те, як відбувався захист півдня України. І піднімали таке питання, як так сталося, що росіяни дуже швидко захопили південь, там Херсон, Мелітополь. Було мінування мостів, але їх там не підірвали, в певний момент щось не вийшло. Підкажіть, будь ласка, як взагалі вам така інформація? Чи слідкуєте ви взагалі за такого типу матеріалами про південь країни? І що про це думаєте загалом?
Ну, я думаю, що Росія не втрачала ні часу, ні можливості з 2014 року. Достатньо багато людей, які займали високі посади в державі, у Службі безпеки, вони були просто підкуплені чи якимись іншими методами вони, ну, це зробили. Я якраз сьогодні слухав відео з азовцем, який вийшов, ну, з полону, він рік провів в полоні, і він теж, ну, дивувався, що так швидко, якби з Чонгара пройшли війська до Маріуполя, якби не було ніяких перепон.
Державне бюро розслідування за запитом Володимира Зеленського, Офісу президента, почали розслідування взагалі цієї теми, чому так швидко росіяни захопили південь. І, звичайно, вже з другого місяця повномасштабної війни відбувається, є допити певних спікерів, військових також. Підкажіть, будь ласка, як на вашу думку, чи потрібно нам, українцям, взагалі знати правду про ось це все розслідування?
Ну, я думаю, обов'язково це, ну, якщо ми вважаємо, що Україна, ця країна – це наша домівка, наш дім. Ну, і ви б хотіли б знати, що відбувається у вас в іншій кімнаті? Ці службовці, які повинні були виконувати свої обов'язки для того, щоб захистити. Але, ну, там достатньо багато не зроблено було. Ну, тобто, і рви, і мінування, і все, що, ну, взагалі, там, умовно кажучи, той же самий Маріуполь треба було перетворити на фортецю. Всі знали про це, але нічого не зробили. Чому, хто за це повинен відповідати? Ну, це потрібно знати людям. Ну, мені було б цікаво, ну, як би цікаво і важливо, щоб люди відповідали, щоб вони знали, що за свої дії чи протидії вони повинні відповідати, повинен бути страх відповідальності.
Ну, я думаю, що потрібна правда нам усім. Дійсно потрібна. Дуже цікаво дізнатися, як так могло статися, чому так сталося. І дуже хочеться, щоб всі ці події, які зараз відбуваються, щоб скоріше закінчилися. Якісь люди, які дійсно співпрацюють з росіянами, і думаю, що це, скоріш за все, не без їх допомоги. Але достеменно я це не можу знати.
Ну, через те, що була масована атака і не було стільки сил там на тих кордонах. Через то так сталося. І багато колаборантів дуже, які зразу здалися.
І показали, де треба і де можна розставляти, і що буде потім.
Чи потрібно українцям знати всю правду про цю ситуацію, на вашу думку?
Звичайно, людям завжди потрібно говорити правду і потім показувати, хто знайшов цю правду і хто винуватий в цьому, що так сталося.
Потому что мы не были готовы. У меня очень простые ответы. Все, что у нас не сложилось, у нас не сложилось по одной причине: мы не были готовы. Но у нас есть и достижения, мы выстояли.
Зараз Державне бюро розслідування проводить певні такі процедури і розставляє всі крапки над «і». Чи потрібно оприлюднювати ось всю цю правду, яку знайдуть Державне бюро розслідування?
Это чисто мое мнение. Когда страна слабая, когда страна нуждается в поддержке мировой, я думаю, что все, что делает наш президент, он делает правильно. И мы, жители <laughs> этой страны, не имеем права сейчас критиковать какие-то моменты, даже если мы думаем иначе.
Чи на часі взагалі такі розслідування, ось які зробили наші колеги?
Мы не идеальны. Мы тоже все ошибаются. Наверное, это правильно. Мне сложно судить, я не знаю, как ответить.
Ми поспілкувалися з киянами і почули досить різні думки, але висновок можемо зробити один. Ми завдячуємо Збройним силам України за їхню мужність та відвагу і віримо, що вже скоро увесь південь, включаючи Крим, повернеться під український прапор. А що думаєте ви щодо цієї теми? Будь ласка, пишіть свої думки у коментарях.